Всім доброго раночку. Ми з України і мальовниче село Мар'янівка, яке відоме своїми прекрасними жителями, а також тим, що тут жив відомий співак Козловський. Ось бачите, там до його музею. Ми колись обов'язково туди попадемо, обов'язково. І ми пройдемося, просто я хочу вам показати зиму. Зиму в Мар'янівці. Наш допис так і буде називатися «Зима в Мар'янівці». Я не включила стабілізацію. І це я, мабуть, дарма зробила. Подивіться, яка тут краса, яка гарна природа. І ловлять рибку. Ось це таке чудове дерево. Прекрасне. Ось це таке красиве селище, мальовниче селище. Просто щоб вам показати, щоб ви просто подихали на повні груди цією красою. Зараз ми, може, наблизимо, подивимося, що робить цей рибак. Це для рибаків, так. Ловить рибку. Всім гарного, доброго дня і мирного. Тут, до речі, живуть бобри. Колись покажу вам.